Росію треба зупинити тут і зараз. Вона вже веде гібридну війну проти європейських держав. В Європі є розуміння, що Україна має отримати величезну підтримку. Німеччина зі своїми ресурсами та потужною економікою є основою європейської системи безпеки. Як Німеччина буде долучатися до підтримки України, які виклики стоять перед новим урядом та канцлером Німеччини? Про це буду говорити з нашим гостем, депутатом Бундестагу та колишнім офіцером Генштабу Бундесвер Родеріхом Кізеветтером. Пане Родеріху, вітаю вас.
Dobry dzień, bardzo dziękuję. But I only speak English or German, sorry.
Це...
Я лише говорю англійською. Чи
О, супер, але вже я бачу, що польську також е, ще треба, може, деякі фрази і українську буде вивчити також. Супер, дякую. Е, дуже приємно. Пане Родеріху, я хочу запитати вас за те, як саме Німеччина буде правити, в Німеччині буде правити новий уряд, тому що ми розуміємо, що коаліція будується, все йде по плану, і чи точно Фрідріх Мерц буде канцлером Німеччини?
Yes, he will be elected on the seventh of May, on the sixth of May, Tuesday, sixth of May, so in a fortnight.
так, його, він буде обраний шостого травня,
Then we will have also on the sixth of May the new government in place.
і у нас також шостого травня буде, з'явиться новий уряд.
І, ну, і, і, і що далі той уряд буде робити? Він буде підтримувати Україну, так як це було до тої пори, чи може Україна отримає те, що вона просить вже віддавна, Тауруси хоча б?
Well, the incoming chancellor was very clear in saying that he would deliver Taurus, but we need also to start the training for this, and I hope that we very early start with the training for Taurus.
Новий канцлер дуже чітко заявив, що він надасть, він може надати Тауруси, але нам також потрібно розпочати навчання з використання.
But Friedrich Merz said also that he would like to coordinate the delivery of Taurus with our European neighbors.
Тому я думаю, що нам спочатку треба розпочати навчання. І також він заявив, що він би хотів скоординувати надання таурусів з нашими європейськими сусідами.
So I am a very strong supporter of not talking about it, but to deliver after training, so that Ukraine receives these weapons on a contractual basis, so with a clear contract and agreement, and can send and use these weapons along the sidelines of this treaty.
Я особисто дуже сильно підтримую ідею щодо того, щоб не говорити, а надати тауруси після навчань, так, щоб Україна отримала цю зброю вже на контрактних умовах, щоб у нас була, був контракт і щоб ми могли вже надіслати цю зброю, а Україна змогла її використовувати.
But we should not debate openly about it, and we should deliver it and report later on.
Але ми маємо пізніше цю зброю надати і про це відзвітувати.
And what I would like to ask you is also that there is an urgency which the Polish government, the Ukrainian government should always say publicly that Germany has to support Ukraine even more than in the past, because we were very reluctant under the government of Scholz.
І я хочу також сказати, що є певна така важливість щодо того, що польський і український уряд мають знати, що Німеччина готова підтримати Україну навіть більше, ніж наразі, тому що за правління Шольца трохи Німеччина була не дуже така здецидована.
Тобто маємо надію, що це навчання пройдуть швидко і Тауруси попадуть в Україну, бо вже британці сказали, що вони підтримують і будуть підтримувати нового канцлера Німеччини в тих рішеннях. А я вас хочу запитати, бо в деяких місцях з'являються плітки, що начебто Німеччина може планувати відбудову Nord Stream два. Чи можете ви це прокоментувати?
Yes, this is really a concern.
Так, є така стурбованість щодо цього.
There is in the Christian Democratic Union and in the Social Democratic Party, there are is a group of politicians who believe that we can contain Russia by reopening Nord Stream.
ха де ес та ха ес ес – це дві партії, які вважають, що ми можемо стримати Росію, якщо відкриємо, відновимо Nord Stream.
And this coincides with an American, U S American idea to purchase and refurbish Nord Stream and then to buy Russian gas and to sell it as American gas to Germany.
І це співпадає з ідеєю американців щодо відновлення Nord Stream, а потім купівлі російського газу і продажу його як американського газу Німеччині.
Um, there are really concerns because we need to really stop this debate.
І це, власне, викликає наше стурбування, тому що нам потрібно зупинити цю дискусію.
We cannot allow to finance Russia's war or the reconciliation via German money to Russia.
Ми не можемо дозволити собі фінансувати російську війну або е, якось е, змиритися.
Russia's war has to be stopped and not to be financed by refurbishing Nord Stream.
Російська війна має е, зупинитися, ми не можемо її фінансувати шляхом відновлення Nord Stream.
But I can uh, confirm there are deliberations that an American trust is trying to buy, together with some uh, German trusts, uh, to, to refurbish Nord Stream and then to buy Russian gas.
Але я не можу підтвердити щодо того, що Америка намагається, американські трасти намагаються купити якийсь, поєднатися з німецькими трастами, щоб купувати російський газ.
We really need to stop this debate, and we also have to say the Americans, there is no German interest in refurbishing this, but there are some politicians who are, who are really in favor of that.
Нам треба це зупинити і сказати американцям, що Німеччина не має жодного інтересу у відновленні Nord Stream.
Fortunately, it's not in the coalition treaty, but we have to be very careful, and I only can plead that you, you all, we all have to be very aware that there are some people who are under Russian influence and who would like to see a new Nord Stream.
І це лише ідеї деяких популістських політиків. І отже, тут нам треба бути дуже обережними, тому що ми всі маємо не забувати, що є люди, які перебувають під російським впливом і хочуть відновити Nord Stream.
Але я шукаю тут сенсу, тому що розумію, що в Амери... Америка саме продає, між іншими, Польщі, Німеччині багато скропленого газу через газопорти в Німеччині, в Польщі. І це так якби різати гілку, на якій сидиш.
Yes, the United States have changed the side.
Так, США змінили тут сторону, вони вже не підтримують Україну, і уряд США зараз, власне, складається з бізнесменів, які хочуть укладати угоди і отримувати прибуток.
They are not a supporter of Ukraine any longer. And uh, in the government of uh, the United States, there are now businessmen who want to make deals for their own profit, and they don't want to safeguard the transatlantic community.
Вони не хочуть врятувати нашу трансатлантичну спільноту.
So we have to be very careful what the former U S ambassador to Germany, Grenell, is doing, because he's in favor of refurbishing Nord Stream.
І саме, власне, це те, що робить один з німецьких політиків, який, який підтримує ідею відновлення Північного потоку.
And Russia has exploited uh, the new American government.
І Україна хоче використовувати новий німецький уряд, і президент Трамп вже дає певні, робить заяви щодо того, що Україна не має стати членом НАТО, що Україна має віддати певні території, що Україна не має дозволу на розміщення військ НАТО на своїй території.
So President Trump has already given some precedents so that uh, Ukraine has to hand over territory, that Ukraine must not go become a NATO member, that Ukraine doesn't, uh, uh, doesn't get the permission to position NATO troops there. So it's a big mistake what the Americans are doing. So this is not only a question of Nord Stream, it's a question, do the Americans still uh, stand aligned with us?
Тобто це не лише питання Nord Stream, це питання того, чи американці досі е, є з нами в одному союзі, чи ми все ще є союзниками з Україною, чи американці підтримують, чи уряд Трампа підтримує вже ці російську брехню.
Do they still stand to the nuclear umbrella? Are we still aligned uh, with Ukraine, or do the Americans support with the government of Trump? Do they still support, do, do they already support the Russian lines of communication? So we are very concerned about this shift uh, from the United States away from transatlantic burden sharing to uh, the promulgation of Russian narrative.
Тобто ми дуже турбуємося через цю зміну американського підходу.
So we Europeans have to stand together to defend Ukraine, because Ukraine is defending us.
І ми, європейці, маємо об'єднатися і захистити Україну, тому що Україна захищає нас.
And therefore we have to show the Americans that we Europeans are able to defend our own security by more investing in our own defense.
І тому ми маємо показати Америці, що ми, європейці, можемо забезпечити власну безпеку, інвестуючи більше в свою оборону.
Пане Родеріку, а канцлер Німеччини, майбутній канцлер Фрідріх Мерц сказав, що буде Німеччина реформувати систему саме захисту для біженців та міграційну політику. А можете розкрити деталі, бо в деяких українців є сумніви, чи вони будуть могли залишатися далі в Німеччині?
Yeah, yeah, yeah. Well, uh, if we compare Poland or Czech Republic, seventy to eighty percent of the Ukrainian migrants and refugees are working.
Якщо порівняти Польщу чи Чехію, сімдесят-вісімдесят відсотків українських мігрантів, біженців працюють.
Even in the Netherlands, more than sixty percent are in the normal labor process.
Навіть у Нідерландах більш ніж шістдесят відсотків біженців працюють.
Only in Germany, we are building obstacles, obstacles um, against the Ukrainian uh, refugees, because only twenty-four percent of the Ukrainian refugees are working in Germany.
Лише в Німеччині ми будуємо якісь перешкоди до, для українських біженців, тому що двадцять чотири відсотки українських, лише двадцять чотири українських біженців працюють.
The rest is getting revenues from the state. And this, this is creating unrest in the Alternative for Germany, a fascist party in Germany is creating unrest in the population because they receive money like unemployed people in Germany.
І це створює якісь занепокоєння в німецьких фашистських партіях, в новофашистських, в
So what we need is to bring them into work.
серед інших громадян Німеччини. Тому нам потрібно зробити так, щоб ці біженці пішли на роботу.
But uh, I share your concern that Germany is very reluctant to receive further migrants.
Але ми не дуже хочемо отримувати нових біженців, проте нам треба, щоб українські біженці з...
What we need is to help Ukraine on Ukrainian soil, but also when Ukrainian refugees are coming to Germany, that we help them to find work.
приїжджали в Німеччину так, щоб ми могли за них потім боротися.
So integration by labor and not integration by getting revenues.
Тобто нам потрібна інтеграція в, на ринок праці, так, власне, як відбувається в Нідерландах, в Польщі, в Чехії.
Integration by labor as it is done in the Netherlands, as it is done in Poland and in the Czech, Czech Republic. We have to change our mindset to see the Ukrainians as full members of our society, taking part in the labor process.
Нам потрібно змінити свій, своє таке налаштування і знати, що всі члени нашого суспільства працюють, і цей підхід
This has to be changed, and not to, to sharpen the migration law to, to uh, try to keep them away from our country.
треба змінити в тому плані, щоб не, не тримати біженців якось подалі від нашої країни.
We need to help Ukraine because Russia will increase its efforts to destroy the country.
Нам потрібно допомогти Україні, тому що Росія збільшує свої зусилля над свою агресію.
So we have to do a double track approach. First, to send more weapons, including Taurus, to take over also air defense for Ukraine, and on the second track, to receive and help refugees uh, to work, to be part of the labor process, also that they are able to earn money in Germany.
І нам потрібно, перш за все, продавати зброю, включаючи Тауруси, а потім, друге, нам потрібно отримувати і затримувати у себе біженців і робити так, щоб вони працювали і допомагали також нам.
So I see your concerns, but we have to change it in the way that we include them in our labor process, like in Ukraine.
І я думаю, що нам потрібно змінити свої підходи і інтегрувати їх на свій ринок праці.
А що саме для українців-біженців може помінятися?
Well, it is a change already since the first of April.
Зміна вже відбувається з першого квітня
Um, since the first of April, new incoming refugees from Ukraine do not get the so-called citizen money.
через нових біженців, які прибувають, тільки вони отримують такі ж самі, саму грошову допомогу, як пошукачі притулку.
They get the same revenues like asylum seekers. And I see this very critical, but this has changed so that we save money, but we should use this to integrate them in the labor process.
Я думаю, що це дуже важливо. І нам потрібно використовувати цю концепцію для того, щоб інтегрувати цих людей на ринок праці.
So language training and uh, integration by work. So this has to be done. And I'm very strong in favor that we learn from our neighbor countries how they have improved the integration of Ukrainian refugees in the labor market.
І я думаю, що це треба зробити, і я дуже активно підтримую цю ідею, а також те, що нам потрібно навчитися у своїх сусідів щодо того, як вони інтегрували українців на ринок праці.
А тепер я хочу трошки поміняти тему. Залишаємося, звісно, в Німеччині, але хочу запитати вас про Бундесвер. Тому що е, Бундесвер вимагає модернізації, е, реформ. Е, як саме канцлер Німеччини буде реформувати німецьку армію?
Thank you for this great question.
Дякую за таки, таке чудове питання.
Germany has some obligations for two thousand thirty.
Німеччина має певні обов'язки
By two thousand thirty, so within the next five years, we have to bring in ten percent of all the NATO capabilities and three full-fledged divisions.
до тридцятого року, тобто протягом наступних п'яти років ми маємо осягнути десять відсотків потенціалу НАТО і мати п'ять повномасштабних бригад.
We only have one available for the time being. And by twenty twenty-seven, to have a full brigade in Lithuania to help to defend Lithuania and NATO territory.
Наразі ми маємо лише одну. І також повинні мати повну бригаду в Литві.
Furthermore, we are willing as Germany to take over a huge part of European air defense by, uh, purchasing and procuring Arrow, Arrow three, and more Patriot systems, but, uh, to offer to other European countries a coordinated and comprehensive air defense.
Крім того, ми, як Німеччина, як країна, хочемо прийняти велику частину, частку європейської допомоги і в плані зброї, координованих всебічних заходів з оборони.
Furthermore, we have to improve our satellite techniques and to harden our, uh, command and control structure and also the communication systems.
Також ми повинні посилити нашу, нашу структуру командування.
Therefore, we have foreseen about five hundred uh, billion additional euros, uh, until the in, within the next twelve years to improve our armed forces.
Тому ми передбачили близько п'ятсот мільярдів євро додаткових на посилення наших збройних сил протягом наступних п'яти років.
So for the time being, we only invest one point five percent instead of two percent for our defense.
І ми збільшимо також наш В В П, наші витрати на оборону до п'яти відсотків від В В П.
Therefore, we have a specific budget which will run out by the end of next year. And so we have further five hundred billion euros, about five hundred billion euros, so that we can achieve three to three point five percent and uh, as uh, the annual share of the G D P for our defense to be able for, for our commitments.
І завдяки цьому ми зможемо досягти цих п'яти відсотків від В В П, які підуть на посилення нашої оборони в рамках наших зобов'язань.
And last remark on this, we need to establish a drone army inside our armed forces to procure weaponized drones.
І нам також треба встановити таку власну армію, яка б змогла використовувати дрони.
So far, it's unimaginable. I've served for twenty-seven years in the armed forces, but until today, we don't have any weaponized drone in our armed forces because the Social Democratic Party, the party of Chancellor Scholz, paralyzed the whole process of procurement because they believe that these weapons could be sent against citizens, against normal uh, population.
І, і можу сказати, що до сьогодні ще у нас немає жодних дронів зі зброєю через те, що партія, яку очолював Шольц, паралізувала це такий процес виготовлення, тому що вважали, що ці дрони будуть використовуватися проти мирного населення тощо.
But we do not learn from the war in Libya, from the war between Armenia and Azerbaijan, and even not from the war in Ukraine.
Але ми нічого не вчимося з тих війн, які були в Лівії, у Вірменії і навіть в Україні.
So this has changed, and we will build up a kind of drone army together with our allies.
І це та зміна, яку ми, якої ми прагнемо, це армія дронів, це те, що ми зробимо протягом наступних двох років.
This has to be done immediately within the next two years, because this is the time frame. Within the next two years, Russia will be able to start a war against us.
Також протягом двох років Росія зможе почне, зможе почати війну проти нас.
It's still a hybrid war, but it, they will start because within the next two years, we will be able to defend ourselves even better than we were capable in the last years.
Вони вже почали гібридну війну, але протягом наступних років ми зможемо покращити свої можливості оборони і захисту.
But this narrow window of opportunity for Russia to fully escalate within the next two years is really in danger.
Але це, це також таке вузьке вікно можливостей для Росії.
And therefore, we have to make our people aware that inside Germany, that Russia will exploit our weakness, and therefore we have to invest very uh, sudden much more.
Вони зможуть дійсно ескалювати свої можливості. І саме тому нам в Німеччині потрібно знати, що нам потрібно інвестувати ще набагато більше і збільшуючи кількість свідомого населення.
And Friedrich Merz is aware of that, and also an increasing part of our population.
Дуже коротко вас запитаю, тому що маємо реально сорок секунд на відповідь. Американці покидають Ясьонkę, це передислокація, величезний хаб під Жешовом в Польщі, який допомагає Україні. А чи німецька армія буде там присутня?
Well, I will work for it.
Я буду над цим працювати.
Still, the Chancellor has not committed. The new government is not in. But I really would plea that also Poland and other countries increase the pressure on Germany.
Канцлер ще, канцлер ще не обраний, ще рішення не прийняте, але всі важли...
We need a German presence in Ukraine to have a credible European defense, because the strongest economy of Germany should not only, uh, in, in Europe, should not only pay, we should be present and share the
всі інші країни вже збільшили тиск на Німеччину, щоб німецька присутність допомогла посилити ситуацію в Україні. І ми знаємо, що ми повинні не лише давати
Дякую.
danger.
гроші, але також бути присутніми.
Дякую. Дякую. Я пригадую, що нашим гостем був...
Дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Дякую. Нашим гостем був Родеріх Кізеветтер, депутат Бундестагу Німеччини.